Зараз про найважливіші політичні і геополітичні аспекти життя будемо говорити. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, почнемо, звісно, з дуже сумної новини, але вона вже обростає певними деталями. Знищили Іллю Киву, це український зрадник, знищили його в елітному підмосковному селі, причому там котеджний закритий, значить, котеджне містечко закрите, суперстатусне, з ресторанами, тренажерними залами, фітнесами, басейнами і таке інше. Ну, тобто заховався він нібито непогано. Але от така операція, про неї вже підтвердили, що виконувала її Служба безпеки України. От, по суті, воно має якось вплинути і на українських зрадників, які все ще перебувають на російській території, ну і, власне, на інших колаборантів. Що ви про це думаєте?
Ну, в дійсності СБУ підтверджує, що це їхня операція. Чи знаєте, в стилі Моссада не підтверджуємо та не спростовуємо, але всі розуміють, чому це ми не спростовуємо. Тому це дуже правильна річ, тому що зрадники і колаборанти повинні відчувати, що небезпеку, вони повинні розуміти, що вони є зрадниками і що вони отримують по заслугах. Знаєте, там ще один такий старий, умовно, сепаратист Чаленка, який є теж колаборантом, вже нив у себе який теж живе в Москві ще з 2014 року, нив вже в себе в Телеграмі, що йому потрібна охорона, що росіяни повинні на це зважати, ну і так далі. Взагалі ми повинні розуміти, що це значно ширша погроза, в тому числі це для російських еліт. Якщо тебе знайшли в елітному селищі, то до інших теж є можливість дістатися. А далі, знаєте, як в стилі Моссаду, 100 тисяч чоловік знищили, так? А 10 тисяч сидить і боїться. І це дуже правильний хід. Чому? Тому що ми повинні посіяти параною в першу чергу в російських елітах. Українські спецслужби повинні зробити все для того, щоб вони починали підозрювати один одного, щоб у них руйнувалася довіра один до одного. А коли руйнується довіра, то і немає такої гарної взаємодії, в тому числі в спецслужбах, в армії та в інших структурах, як на території Росії, так і на тимчасово окупованій території. Там же робота ведеться і по колаборантах, які Там в Мелітополі, в Маріуполі, та нещодавно там от в Луганську був підірваний так званий депутат ЛНР, ДНР. Пан Баліцький десь місяці три тому жалівся, що щось йому неспокійно живеться в Мелітополі, він там кожного дня повинен змушений перевіряти автомобіль у себе, чи не підклали вибухівку і так далі. Все це повинно створювати тиск і на російські еліти, і на колаборантів, які повинні розуміти, що час відплати все рівно буде.
Час відплати буде, цікава операція. Ну і я думаю, що в принципі про роботу українських спеціальних служб, як зараз уже відомо, що багато різних армій вивчають український досвід в тому, що відбувається на полі бою, то відповідно і досвід українських спеціальних служб, я думаю, буде врахований і десь буде вписаний в підручники. Принаймні та частина, яку можна видавати на публіку, ну вона вже викликає гордість. Давайте тоді про іншу штуку. Андрій Юсов, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, каже, що іноземні ЗМІ готують дезінформаційну кампанію проти вищого військово-політичного керівництва, проти, зокрема, президента, проти Залужного. Дуже активно зараз, ну, знову ж таки, кінець року, ми розуміємо, що це така традиційна штука, коли в грудні ми підбиваємо, в принципі, підсумки року, але от статей, де розказують про непорозуміння між Зеленським і Залужним, ну, їх стає справді більше, ніж я не знаю, більше, ніж нам хотілося би. Що нам треба про це думати?
Ну, я вважаю, що це позитив. Позитив це означає, що у ворога особливо немає перспектив на полі бою, вони це розуміють, і тому вони намагаються розхитати українське керівництво і взагалі Україну всередині, використовуючи в тому числі багаточисельних агентів впливу, просто корисних ідіотів, як говорив товариш Ленін стосовно тих, хто співпрацює тоді з радянською Росією. Це, до речі, в американському лексиконі теж є політичному, я часто це зустрічаю. Тому, звичайно, що вони зараз будуть тиснути, знову розповідати, як це було на початку широкомасштабного вторгнення, що все погано і Україні потрібно здаватися, ну і багато чого іншого. Тому, ну, я це пов'язую з багатьма невидимими зараз процесами, які відбувається за лаштунками ЗМІ. Я думаю, що це пов'язано в тому числі з так званими виборами Путіна. Тобто в Росії російські еліти намагаються якимось чином вибудувати свою стратегію стосовно спілкування з Заходом, намагаючись все ж таки розуміти, як їм далі діяти, що їм далі діяти, тому що переобрання Путіна для них означає все ж таки, ну, невідомість, точніше відомість, що буде війна, війна заради чого, так? Далі це все рівно буде створювати таку систему невпевненості в російському керівництві, тому що, ну, Путін, слава Богу, не молодий вже, так, він там не п'є, не палить і достатньо гарно виглядає, але 72 роки є 72 роки. Тому переобрання Путіна це все ж таки означає, що потрібно вже шукати йому наступника вже буквально на початку виборів, точніше, наприкінці виборів. А це знову створює таку ситуацію невпевненості в російських елітах, тому що вони хотіли би бачити більш зрозуміло, що буде далі відбуватися. Тому що, ну от як Путін до влади приходив? Путін до влади приходив як спадкоємець Єльцина, молодий, бадьорий, зрозуміло, скільки йому тоді було, там трохи більше 40 років, зрозуміло, була перспектива, що далі буде відбуватися в країні. А тепер багато чого відбувається, і тому, звичайно, що так от і будуть ще статті, ще багато будуть говорити. Ми повинні бути готові, ми будемо дивуватися, як колись поважні для нас іноземні ЗМІ раптом почнуть розміщувати відверті фейки, які неможливо буде підтвердити чи спростувати. Ну і багато чого, це інформаційна війна.
Ну, тобто це те, що нас буде оточувати і з нами буде обов'язково. А, власне, про Російську Федерацію. Там, значить, провели опитування. Ну, ми скептично ставимося до соціології будь-якої у Росії. І тим не менше, на першому місці питання, а що буде з так званою СВО, коли настане мир, значить, коли закінчиться ця спеціальна воєнна операція. Це ж якраз ті питання, які найбільше хотіли би поставити люди Путіну 14 числа, вже за тиждень. От, по суті, цей інтерес, коли все скінчиться, він так поступово виникає в Росії. Хоча, ну, всю опозицію і всі критичні думки вони ж забили геть під плінтус.
Ну, дивіться, опозицію можна зробити, але все рівно Кремль постійно моніторить постійно настрої суспільства, і все ж таки не все так добре, як вони хотіли бачити. Я думаю, що Вони відчувають таке, знаєте, напруження в російському суспільстві, пов'язане з війною, тому що все рівно чутки неможливо ніяк приховати. Є зв'язок, є інтернет, зрозуміло, що відбувається на фронті і так далі. І, звичайно, що деяке напруження в російському суспільстві є, і Кремль теж не хоче бачити такого напруження, тому що він все ж таки хоче бачити щиру підтримку власного режиму. Тому що Путін – це не радянські лідери, які зовсім тоді відірвалися від реальності і не хотіли бачити, що відбувається внизу. Вони постійно це моніторять. Непрямою ознакою того, що таке невдоволення глухе існує, це те, що вони досі не оголосили повну мобілізацію, яку вони могли б оголосити. Я думаю, що там десь мільйон людей з задоволенням вони зараз залучили до армії, але вони відчувають, що це може стати такою червоною лінією для росіян, тому що Путін же приходив до влади з якими гаслами? Я забираю у вас свободи в обмін на безпеку.
На безпеку.
Так. А це тепер цей суспільний договір руйнується. І, до речі, це те саме подібне було щось в Радянському Союзі, коли в 79-му році Радянський Союз почав війну в Афганістані, це теж був порушений суспільний договір. Тоді в Радянському Союзі говорили, лиш би не було війни, так? А тут війна почалася. І тут, звичайно, що вони це відчувають і намагаються якось це купирувати, і намагаються в тому числі отакі от статті, які з'являються, що давайте змусимо Україну капітулювати, в тому числі через іноземні ЗМІ і багато чого іншого. Хоча вся інфраструктура, да, для масової мобілізації вони вже підготували, давайте будемо відверті, законодавчу базу у них є, і військову економіку вони активно будують, і багато чого іншого. Але у них є такі перестороги. Але ми не повинні, знаєте, отак от теж дивитися на ці соцопитування. Вони та хочуть закінчення війни, але коли починають інші питання запитувати, наприклад, а чи готові ви залишити території, які тимчасово окупувала Росія? А там одразу ж зовсім інша відповідь. Тільки 20% готові піти на це. Це означає, що вони та готові до закінчення війни. Якщо це питання не буде виконуватися, а все ж таки російська влада буде говорити, ну давайте тоді далі воювати для того, щоб закріплювати цю територію або далі воювати, то я думаю, що все ж таки, незважаючи на це, незважаючи на таке невдоволення. Ну, росіяни все рівно підуть на це, незважаючи на все, але я думаю, що це почнеться після все ж таки виборів, які відбудуться навесні наступного року.
Ну, тобто після березня 2024 року. Ну, і ще одна потенційно гаряча точка вимальовується на планеті Земля. Венесуела оголосила західну частину сусідньої Гаяни своїм 24-м штатом. Значить, там були рішення ще від 60-х, потім 80-х років ХХ століття, в тому числі там в результаті перемовин, що ця територія, а це 2/3 зараз, Ніколас Мадуро претендує на 2/3 сусідньої країни. Провів референдум. Чому так заактивізувалися? Тому що там знайшли, особливо на шельфі біля узбережжя, дуже і дуже багато нафти, більше, ніж у самій Венесуелі. Ну і, відповідно, Гаяна звертається до Ради безпеки ООН, щоб втрутились в ситуацію, але, по суті, потенційна напружена точка. Уже, я так думаю, що скоро на кордоні може стати неспокійно там. Що для нас це може означати? Ще одна бійня під боком у Америки, ну явно ж не на користь Україні.
Ну, там історія тягнеться не 60 років, а 200 років. Там було декілька арбітражів ще наприкінці 19 століття, там і Паризький був арбітраж, який все ж таки визначав, що це територія цієї країни. Ну і плюс не будемо забувати, що це колишня ж британська колонія, на відміну від всієї Латинської Америки, яка в більшості, ще, якщо згадувати колоніальні часи, була іспанською, це була британська. І в даному випадку, звичайно, що це вдалося обстоювати незалежність цієї країни. Ну, дивіться, я думаю, що, звичайно, що досить мудро, я б сказав, намагається Путін розіграти цю карту, тому що, ну, ні для кого не таємниця, що там стосунки з Венесуелою давно були, там Роснафта навіть намагалася щось здобувати, якусь нафту і так далі. Це досить мудро, вони намагаються розпалити війну вже в Латинській Америці, а це в Америці, це порушення доктрини Монро ще Сполучених Штатів Америки, які визначили, що от Латинська Америка і взагалі Західна півкуля – це, умовно кажучи, зона їх інтересів.
Ну, типу, європейці не лізуть в справи на американському континенті.
І тому... Так. Тому, звичайно, що це досить розумно, чому хочу сказати, тому що Сполучені Штати Америки ж розглядали Венесуелу в якості замінника Російської Федерації як постачальника нафти, так? І тому тут тепер питання, а що тепер робити з Венесуелою, якщо вона піде все ж таки на розпалювання цієї війни, і там знову санкції запроваджувати, не запроваджувати. Тобто тут така досить довгострокова стратегія Росії, тому що вона не хоче, щоб її зовсім викинули з нафтових та газових ринків. Але чи вийде у них розпалити таку гарну війну, це поки що велике питання. Ну дивіться, з Ізраїлем намагалися це зробити. Ну як це, ну все ж таки, давайте будемо відверті, в питаннях Ізраїлю, я думаю, що там більше російські вуха стирчать, ніж, ну там десь є Іран, але більше Росія. А там війна не розпалюється, так? Ну, не розпалюється. Просто Ізраїль ефективно знищує терористів Хамаса, незважаючи на опір теж багатьох країн, в тому числі розвинених. І війна все ж таки доходить до того, що Хамас буде знищений, і Ізраїль повернеться в ситуацію 2005 року, коли вони все ж таки будуть контролювати сектор Газу. Тепер вони намагаються тут гарну війну розбурхати. Але чи вийде така гарна війна для того, щоб вона зовсім допомогла Російській Федерації? Ну, поки що це велике питання, там багато факторів повинно зійтися. Але те, що росіяни разом з китайцями намагаються створити якомога більше точок в нестабільності в світі, там ще є потенційна Південна Корея, Філіппіни в тому числі, це якраз говорить про те, що така велика гібридна війна проти вільного світу і Сполучених Штатів Америки ну, ведеться вже фактично по всьому світу. Вони намагаються максимально розпорошити їхні ресурси для того, щоб не було допомоги, ну, в тому числі для України.
Ну так, це для нас теж потенційний ризик, тому що на, як це називається, на приборкання чергового собирателя земель, тепер уже венесуельських, Ніколаса Мадуро, ясно, що буде витрачатися час і ресурси. І я думаю, що Сполученим Штатам, ну, геть не хочеться бачити у себе під боком ще одну гарячу точку. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення.
Дякую.
Політичний експерт Taras Zahorodniy був зараз з нами на зв'язку.